Любі друзі, всім привіт! Я до вас з хорошою новиною. З сьогоднішнього дня по 13 липня компанія Ерсаг пропонує суперакцію і пропонує чудові подарунки. Пропонує вам обрати 5 подарунків із 9 при замовленні на 4 бали. 4 бали – це в середньому 2800 гривень з копійками. Це дуже класні подарунки. Додивіться до кінця. Я хочу вам показати, ми розглянемо цінову політику, і ви зрозумієте, що ціна одиниці продукції сущі копійки. Суперакція до 13 липня включно. З отаких 9 подаруночків ви можете обрати аж 5 при замовленні на 4 бали. Це в середньому десь 2800 гривень. Серед цих подаруночків, що ми маємо? Активатор для прання, як літровий концентрат, який додається до прання білої білизни з білим порошком. Далі йде наш суперзасіб баньо, універсальний для ванних кімнат. Далі гель жовтий тюльпан, біошампунь мій улюблений для укріплення від випадіння волосся. І до нього йде іще отака класна маска. Значить, в комплексі маска з біошампунем буде мати суперовий результат укріплення вашого волосся. Значить, такий подаруночок. Далі крем звіробій з заживлюючими властивостями, дуже хороший. І крем мій улюблений – це омолоджуючий 40+ з пептидами-дронами, дуже добре зволожує і розглажує зморшки. Також в подарунках зубна паста з прополісом і алоє вера, і також БАД лаванда. Він іде як спазмалгетик, заспокійливу дію має. Дуже хороший зараз в період війни, так? Всі ми стресуємо, не спимо по ночам і так далі. От дуже хороший вибір. Оце отакі хороші подаруночки. А в наступному відео обов'язково додивіться, я вам розкажу цінову політику, як вигідно робити замовлення і скільки вам буде коштувати одна одиниця продукції при такому замовленні, як я сьогодні зробила. Я замовляла дві отаких маски для волосся, яка коштує одна 420 гривень. Я замовила дві. Отакий екстракт оливкового листя, це БАД. Також я замовила цитрат магнія. Я замовила кору верби і ладан. Замовила 6 одиниць товару. Я заплатила, ціна 4150 гривень. Я за нього заплатила з урахуванням своєї знижки максимальної з рівня лідера, це 33%. Тобто я заплатила 2949 гривень з копійками. Замовила 6 одиниць продукції далі і отримала в подарунок. Це на 6 балів було замовлення, саме вигідно, і доставка безкоштовна Укрпоштою. І я отримала засіб для ванних кімнат баньо. Ага, ціна 484 з копійками. Далі я отримала в подарунок отаку маску, також одну, 420 гривень ціна. Я отримала в подарунок отакий крем суперовий 40+. Значить, ціна його 1043,28. Це, до речі, я говорю ціни для тих, хто зареєстрований, так, 80%. Я взяла два крема «Звіробій», ціна цього крема 618 з копійками одного. І я взяла бат-екстракт лаванди, який коштує 618 гривень для зареєстрованого учасника, так? Тобто я отримала подарунків на суму 3805 гривень з копійками. Я замовила 12, значить, 6 я замовила, 6 мені в подарунок, так? Тобто в мене 12 найменувань товару. Я заплатила 2942 гривні 85 копійок. Я ділю це на 12 одиниць продукції, яку я отримаю, і виходить, що одна одиниця продукції мені коштує 245 гривень. І тепер у мене питання до вас. Це дорого? Чи варто зробити рівень лідера? Максимальний. Варто, щоб брати для себе продукцію по доступній ціні. Розумієте, це смішна ціна, це копійки для екопродукції, яка має 43 міжнародних сертифікати якості. Тому, люди добрі, хто ще не розібрався, я вас прошу, будь ласка, пишіть мені, будемо розбиратися разом, чи по відеозв'язку, чи по телефону, чи хто в Полтаві, можемо зустрітися на чашечку кави, і я вам поясню, наскільки це вигідно, наскільки це класно, і при кожному замовленні бали сумуються за 2 місяці ваші покупки, і ви отримуєте іще додаткові знижки, крім цього. Це про ті знижки, про які я говорила, що в мене 33%. Тобто за 2 місяці сумуються всі бали, які ви робите, покупки, і ви отримуєте якийсь відсоток ще знижки, яка вам повертається. Розумієте? Це дуже вигідно. Скажіть ні побутовій хімії. Обирайте еко по вигідним і доступним цінам. Скажіть мені, будь ласка, де ви купите шикарний крем який омолоджує з пептидами дронами, так? Який зволожує, омолоджує по новітній технології. Де ви його купите за 245 гривень? Люди добрі. Тому, будь ласка, пишіть. Якщо ви за екологію, за доступність, за надійність, за здоров'я, то вам до нас. По таким цінам можете скуплятись. Пишіть, будь ласка, в особисті.